iPhone досі поза конкуренцією. Лазери вбивають камери. Apple навмисно псує батарею після оновлень. Сьогодні розберемо найпопулярніші міфи про iPhone, в які вірять сотні людей. Без фанатизму та без хейту, тільки реальні факти та досвід. Вітаю! Мене звати Аліна і ви на каналі STOREinUA. Тож, якщо ви користуєтесь iPhone, плануєте покупку або просто хочете розібратись, де правда, де міф, це відео точно для вас. Ну і розпочнемо ми з одного з найпоширеніших тверджень: камера iPhone найкраща в світі. І тут відповідь не така вже й однозначна. Якщо говорити про відео, так, камера iPhone просто супер. Стабілізація, кольори, робота зі світлом, звук і професійні режими зйомки на кшталт ProRes та ProRes RAW роблять його дуже сильним інструментом для відеоконтенту. Саме тому багато блогерів, журналістів та навіть продакшн знімають на iPhone. Але якщо перейти до фото, ситуація не така й вже однозначна. Сьогодні на ринку достатньо флагманів, які знімають не гірше, а навіть краще, якщо говорити про зум та телеоб'єктив. Apple, як і Samsung, дотримуються досить консервативного підходу до фотографії, стабільний, передбачуваний результат, який підійде більшості користувачів. Основна камера видає якісну, приємну картинку, але коли мова заходить про серійний зум, тут iPhone часто поступається китайським конкурентам. Тож, якщо підсумувати, для відео iPhone просто топ, але для фото, ну окей, але не унікальний. Далі ще один популярний страх – це лазери, які можуть знищити камеру iPhone. Не так давно в мережі став популярний ролик, де лідар автомобіля пошкодив матрицю камери iPhone. І що цілком логічно, адже лідари працюють на лазерних променях. Камера iPhone є дуже чутлива, як і людське око, тому дуже сильний лазер може пошкодити його. І тут логічно витікає наступний міф: Apple ніби робить спеціально неможливим ремонт iPhone. Колись у цьому дійсно була частка правди, але зараз ситуація кардинально змінилась. Так, Apple дійсно прив'язує комплектуючі до конкретного смартфону за серійним номером. Але відносно нещодавно в iOS з'явилась офіційна функція конфігурації запчастин. Це означає, що оригінальний дисплей, камера або акумулятор можуть бути офіційно прописані в системі, навіть в неавторизованому сервісу, без помилок налаштувань і без втрати функцій. Також часто можна почути, що iPhone взагалі не ламаються. iPhone дійсно дуже надійні, але ідеальної техніки не існує. За даними Apple, середній рівень браку становить близько 1%. Шанс невеликий, але він є. Хороша новина в тому, що у нових моделях значно менше так званих дитячих хвороб, ніж було 8-10 років тому. Ті, хто давно користуються iPhone, згадають масові проблеми з кнопками, модемами, Wi-Fi або відклеювання рамок дисплея. І сьогодні такі речі трапляються значно рідше.
І ще один дуже популярний міф: Apple ніби навмисно вбиває iPhone оновленнями. Насправді, після великих оновлень можуть траплятися дві цілком реальні речі. Перше, це iPhone може швидше розряджатись через фонову оптимізацію системи. І Apple прямо про це пише у підтримці. Друге, система може перераховувати залишкову ємність акумулятора і коригувати відсотки у налаштуваннях. Уся ця історія з відсотком здоров'я батареї – це не точна наука, а алгоритм. Тому після оновлення варто просто почекати кілька днів і не робити поспішних висновків. Звідси і випливає наступний міф, що швидка зарядка вбиває акумулятор. На практиці це не так, і було проведено 6-місячний тест на 10 iPhone, де порівнювали повільну зарядку, швидку заряд у діапазоні від 30 до 80% і хаотичне використання. Результат показав, що різниця між швидкою і повільною зарядкою мінімальна. Єдине, що трохи допомагає зберегти ємність – тримати заряд у межах 30-80%. І то різниця становить близько 4%. Акумулятор все одно зношується, бо такою є його природа. Часто також говорять, що для iPhone потрібно використовувати тільки оригінальні зарядки. Достатньо якісного адаптера з підтримкою Power Delivery від нормального бренду. Для Lightning кабелів бажано мати сертифікацію MFI. Для USB-C просто нормальний кабель, який не зламається через місяць. iPhone дійсно має крутий захист, але теоретично зламати можна все. На практиці ж у 99 випадків проблеми виникають через соціальну інженерію, фейкові дзвінки, повідомлення, службу підтримки, ведення чужого Apple ID. Користувач сам відкриває доступ, після чого пристрій блокується, і шахраї вимагають викуп. Це не взлом, а людський фактор, тому головне – уважність. Колись iOS вважався еталоном стабільності, але зі зростанням кількості функцій система стала складнішою. Вона все ще одна з найкращих на ринку, з потужною екосистемою, яку копіюють конкуренти, але дрібні баги і недопрацювання трапляються. За чутками, Apple планує зробити акцент на стабільності в майбутніх версіях iOS. І нарешті міф про те, що в Apple більше немає інновацій. Apple ніколи не була першою на ринку, але вона була першим в тому, як подати та реалізувати свої ідеї. Плеєри, сенсорні екрани, мультитач, Dynamic Island – усе це існувало й раніше, але сам Apple зробила ці рішення масовими. За чутками, у 26-му році нас чекає перший складений iPhone, а у 27-му щось справді велике до ювілею лінійки. Тож списувати Apple з рахунків точно ще дуже рано. Підсумовуючи, iPhone не ідеальний, але все ж таки більш стабільний на ринку. Якщо користуватись ним з головою, проблем не буде. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях, який міф здивував вас найбільше. І якщо ви плануєте покупку iPhone, ви знаєте, де знайти перевірену техніку. У нас на сайті. Ви були на каналі STOREinUA. Дякую за перегляд і до зустрічі!